І так, і так е, порішаємо.
І хто виграв, так?
Там. Е, кенгуру сумчаста тварина.
Так.
Правда.
Правда.
Правда. Дельфін народжується вперед хвостом?
Е, правда.
Так.
А чим? Песком чи що? Чи ти дзьобом?
Справжнє, справжнє ім'я Барбі Барбариска?
Ні.
Ні, її справжнє ім'я яке?
Барбара.
Барбареско.
Барбара.
Барбара.
Барбара її правильне ім'я.
Але я правильно сказав? Що ні?
Так.
Е, та, та, пр- е, правильно. Е, статуя Свободи пофарбована в зелений?
Ні.
А чому?
О, ну, ми,
Тому що вона окислилась. Вона,
Та.
ми там були просто.
ну, ну про що ж елементар?
Жова ще пошкрабав її, до речі.
Я пошкрабав і маю ще під нігтем ще до цих пір. До речі.
То гімно.
Е, добре, далі. Сальвадор Далі намалював логотип для Чупа-Чупсу?
Ні.
Це правда.
Ну ти намалював, що?
У.
<laughs> Це
Страшне діло.
Страшне.
правда. І якщо зараз Володимир Жогло відповідає правильно на це питання, то він, безперечний переможець цього шоу.
Якщо не, не дай Боже. Так. Ану.
Ви готові?
Звичайно.
Якщо ні, то я хуй зна, що робити, десь треба ще якісь зараз питання.
Добре.
Та ні, в мене є, в мене є на всякий випадок.
Добре. Добре.
Е, крім північного сяйва, ще є південне сяйво?
Ні.
Так! Е, ще є, пі- є південне сяйво.
Є тільки північне сяйво. Де воно?
Південне сяйво і північне сяйво.
Є, Володя, ну є.
Капець, я не знав цього!
З Австралії видно, Австралія там сяйво є.
Та я... Я не бачу такого Володі, та, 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 та як так?
Що, дикий чи що? Дикий?
Я думав, що я виграв.
Та думай трошки тою головою тупою.
Та я взагалі додумав, але...
Да, да, да голова наша їсти чи що?
Так.
А для чого ж воно? Ти бачиш живіт, то для чого вона та голова?
Ну.
Чекайте, я...
Все, дякую.
Ні, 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 стоп!
Нічия може бути чи ні цього року?
Не може бути. Ви хочете ділити між собою гроші?
Чого?
Ні.
Чи...
Так?
Так.
Чи...
А по п'ятсот, то що? Дикі чи що?
Ви, ви хочете поділити по п'ятсот?
Раз. А що, не разом про, проїмо?
А що? Проп'ємо сюди разом, що?
Проїмо, проїмо, Володя, я їм. Я, мені голова, щоб їсти. Я, в нашому дуеті так, він п'є, я закушую, будь ласка.
Я п'яти, він є, все, все, дякую, до побачення.
Е...
Питання.
А, питання,
Володя.
Ні, та порівну що?
такі, ми це, і ми ділимо, і тут такі жало. Питання.
Питай, ну, Володь, ти ж, ну давай, ще, то ж цікаво, мені цікаво.
Е, та, чекайте, я дописую. Що, це ж критична цей. Е, добре. Е, питання буде в тому, що е, кожному з вас прийдеться назвати число, і яке з цих чиса- чисел буде ближче до правильної відповіді, той і переміг.
Так. Так. Ага, добре.
Питання в тому, що е, з якою швидкістю на годину рухається лінивець?
То якщо швидкість на годину?
Так, його середня швидкість на годину.
Е,
Ви називаєте число, е, найближче до цього число,
То як, вже казати разом казати, чи що?
Буде
Ні, кажи ти, кажи.
Два.
Що два?
Два кілометри за годину.
два кілометри за годину.
Два кілометри, я кажу один кілометр за годину.
Е, і один кілометр за годину — це правильна відповідь, точніше неправильна, але це ближче до ста п'ятдесяти метрів, ніж два кілометри. Тому переможець сьогоднішнього нашого шоу Володимир Жогло. Привітаємо його!
У, супер! Супер!
А де я там балів понабирав повно?
Дякую.
Де ті бали поділися, блядь?
Обнулилися!